Друзі, всім привіт! З вами компанія AVERS. Подивіться, який наша компанія з нашими фахівцями зробила розкошний автомобіль. Це Mercedes Sprinter 2021 року, якому ми зробили повністю сімейно комфортний автомобіль. Що ми зробили? По-перше, це виконали повну шумо- віброізоляцію автомобілю. Поклеїли на кузов антигравійну плівку для захисту кузова від подряпин та ушкоджень невеликих. Встановили 4 комфортабельних сидіння від Mercedes S-класу 222 кузов. Так, 2 напротив двох. На двох так називаємих капітанських кріслах ми встановили отоманки, це підтримка ніг. Весь салон було оздоблено натуральною шкірою, колір браун. Стеля Alcantara італійського виробництва. Ззаді у нас стоїть тройний заводський диван від Mercedes Sprinter. Теж оздоблено все в колір та по стилістиці Mercedes. Тут у нас столик і заховався. RGB підсвітка всього салону. Передні сидіння заводські теж оздоблені натуральною шкірою в колір та стилістику всього салону. На всіх кріслах ортопедичні подушки на підголівниках. До речі, карти, борти теж наше виробництво. Цей автомобіль був созданий, можна сказати, з нуля. Кондиціювання, Ось такий, друзі, наш чудовий сімейний автомобіль. Якщо у вас є потреба, необхідність мати собі такий розкішний автомобіль, звертайтесь до нас. У нас в портфоліо величезний вибір переобладнання саме під ваш смак і ваші потреби. З вами AVERS. Все буде Україна!